Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Вибрали ось малини скільки. Буду з неї робити смачне домашнє вино малинове. Ось така бочечка в мене є. Це вчора я сюди закинув. Купив ось от цукру трошки. Ну, і буду все це діло змішувати і робити вино. Ось тут у мене на різних стадіях всі ці вина. Трубку я отсіжую все, щоб не було жмиха. Ну, це зараз оцими банками займуся. Добавлю ще цукру і порозливаю. Ну і оце мені треба все ви-, викинути в бочку, добавити цукру і хай воно бродить поки. А потім ще купити таких рукавиць. Да. Ось тут процес іде, видно, що грає. Грає вино. Хоче не. Тут вообще ось йде процес активно, активно грає в цих банках. Ці я поки не трогаю, нічого не роблю, а оці, оці мені треба розлити. В цю банку хочу додати. Це теж тут грає, це ожинове вино. Ось видно, що теж грає хорошо. Переграє, потім я поотсіжую. Тут ось ще мутне таке. Ну всі. У відрах теж. У відрах теж в мене я купив такі харчові відра по сто сімдесят гривень. І роблю вино. Воду обов'язково я додаю. Ну там на, на різних стадіях по-різному. Ну, підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.